Так, громадо, привіт, ми з України. Так, будівництво продовжується. Продовжується. Сьогодні субота, яке там число? Коротше, кінець робочої неділі. Така. Зразу наче було легко, а потім все важче, важче і важче. Зараз зняли останню рештовку. Ось. Поставимо там і буде вже аж на понеділок. Заготовимо місце під слідучий бик. Тут і не скільки, скільки будувати, а скільки прорубувати цей ліс. Тут лісу наросло капітально. Ну, прорубуємо, хоча б трактор проїхав, щоб підвести камінюки. Тут такі завалини. Короче, завалена, ру- ру- руйнація, бо воно нічиє. Оце ж тут поруйновано, тут все. Здання було хороше, отличне, можна сказати, даже, ну, як вам сказати, на комплексі йолочка, йолочка була. Зараз покажу, що тут робиться. Йолочка. Тут вже люди всю цеглу порозбирали, як воно не чиє, плити все попадали. Отут були, повинні були корови доїться, типа, комплекс. Ну, щось наші, як кажуть, наші зоотехніки, чи хто тут був, командував, не змогли навчити корів доїть. Понятно, бичами лупили їх, гнали на дойку, а вони не хотіли сюди йти, бо тут їх б'ють. І, коротше, забросили це діло, всі стіни в кізяках, оце ж тут стояли такі, як, должен там оператор ходить. І воно фактично не працювало, це здання. Тут таке, ще в принципі нормально тут. І воно нічиє стоїть, ніхто не розпаював його. Коротше, на, як кажуть, руїни Бахмута, можна сказати. Ось дивіться, все тут завалено. Стіну люди розібрали по цеглинки. Плити попадали, висить тут все аварійне. Ні, ну тут це, це, це половинка ще могла б десь і пригодитися. Ну там же ж, понятно, кришу зняли, саму, там було, був шифер, балки, ну, ці, ну, сама криша була. Розібрали, воно тут стоїть. Ми тут трохи були, зберігали. Ось наше Ну, вкидали сюди, просто зберігали солому, там, тюки. І це такі розвалини. Як воно нічиє не кинь, що тут ти будеш робити? Я б його тут порядок навів би. А тільки що воно нічиє. Просто тупо нічиє. Бачите, люди по цеглинки тянуть, водою розмивається. Це ж тут така власть була і є. Так, ну що, ми будуємо, де наша ми будуємо. Так, за бики, бо питання таке, що, що бик стоїть не на, ну, фундамент, не котлован не вирили фундамент. Получається, отут клюшка. І клюшка стоїть на такому башмаку. Ну, зараз піду покажу, там один вийнятий чи валяється десь на території, зараз я знайду. А тут повністю ось бетон був, воно підлито було, ну, опало боку, підлито. І там не, ну, глибоко, сантиметрів двадцять точно забетоніровано, ну воно просто верхній слой вже злетів. Ну, верхній шар. Шовковичка яка класна тут. Хоч розчистимо. Оставили її рости. Бачите, скільки вже шовковиці сипеться. Шовковиця. Коротше, під кожним биком башмак. Як ти тут зробиш фундамент, як там уже є він той фундамент. Ну, такий башмак, коротше, конкретно на, на оцей бик башмак. Зараз глянемо. Так, на місці. Прийшли тут до цього нашого другого складу. І вже бачите, такі башмаки. Ой, де сімка? Дивіться, який башмак. О, бачите? На ньому клюшка стоїть. Ой, тут така бетонна нога, можна сказати. І це воно тут ось клюшка стоїть, це воно виступає. І ми якраз факт тому, що ми і будуємо тут над ним. Отака башмак, отакий башмак. Так, бо тут прокопували, фактично чуть-чуть і вже башмак був. Ну, там, ну, цей за, за, залита стяжка поверх башмака оцього. Фактично закидано і залито стяжка. Так що стоять вони абсолютно, ну як, просто тут ми маленькі зробили. Там ми зробили в тому складі аж до другої, другої цієї. Та й тут склад нижчий, він якось тут виходить, як, туди, туди під гору, і він тут як закопаний наче. Ну, нижча стіна тут, а там він як на уклоні стоїть, там треба вище їх було робити. І там вони фактично ті башмаки аж, аж назовні. Ну там розкопати трохи, вони назовні терчать. Так що фундаменти стоять на отих башмаках. На таких башмаках. Що вони точно туди нікуди не провалиться.
Так, бо пишуть, що фундамент не копаєш, і яму. Куди ж копати, як там траншея. Ну, так. Ну, це тут далі не наш склад. Так що стоїть, дрова тільки ростуть, просто піпець. Це ж тут років два пройшло, це ж ми два- за два роки, да, тут все це були зачистили. Дивіться, та- оце да. Все це два роки назад було зачищено. Дивіться, за, за два роки, які виростають. Тут просто повирубували. Ну, як деревина була. Ось деревина. Деревина. Ми її зрубали, пеньок остався від пенька. Дивіться, які пішли. Це ясенок. Хто знає, що таке ясенок, він як, наверно, краще росте, росте за енергетичну вербу. Ще особливо тут, якщо води дуже багато, то тут, ну, фактично двадцять чотири метри склад, дванадцять половина. З дванадцяти метрів із уклону опади. То тут, наверно, почти так, як у Карпатах. Та ще ґрунт тут хороший. Ну, все одно чорнозем якийсь. То тут, воно, дивіться, там росте, це ж зрубали були два роки назад. Дивіться, які повиростали. Короче, енергетична, що в мене тут як полоса енергетичної верби. Через кожні два роки можна рубати. Так що всім пока. Сьогодні вже буде виходний. Будемо відпочивати. Завтра зроблю у полі, може, стрім, не знаю, включу, побачу. Десь, якщо вітру не буде, буде чудова погода. Може, включу стрім. Візьму два телефона, щоб можна з одного читати, одним знімати. Чи як там. Бо я вже й забув, як його робити. Так що десь о десятій, о дев'ятій годині ранку буду їхати, виїжджати на поле. Включуся, попробую в стрім. Позадавайте мені питання. Від, як відповім наживу, бо на коментарі нема коли відповідати. А питання, може, у кого будуть, то відповім. На полі, конкретно, на якихось полях буду. І... Так що всім пока, слава Україні, слава нашим героям. І я кажу, віримо в З С У до перемоги.